Сьогодні робимо огляд моїх чорних суконь. Перша сукня від Guess, вона літня, тому приміряти її не буду. Ця сукня хоч і має короткий рукав, але я часто одягаю її під пальто. Вона теж від бренду Guess, всі чорні сукні в мене довжини міді. Елегантна, стильна та вишукана. Вона з колекції цього сезону, тому знайти її можна на сайті. Остання улюблена сукня цього сезону з довгим рукавом, закритим декольте і дуже спокусливим розрізом. Мені подобається, що цю сукню можна стилізувати під спорт-шик або зробити більш класичною. Купувала ось тут, ціна якість супер. Змінила постільну білизну і досі чекаю свою сіру ковдру з хімчистки. Голубу піжаму складаю в коробку, її подарую своїй підписниці. І мої улюблені брюки теж. Всі речі, які я віддаю безкоштовно, виставляю в своєму телеграм-каналі. Хочу купити новий смітник, тому що цей вже не гарний. В мене є помічниця, яка прибирає будинок один раз на тиждень, але пилосошу я через день. Мию підлогу, бо хочеться якоїсь свіжості і додаткової чистоти. Хоча сьогодні субота, але в мене відчуття, що будній день. Набираю воду та поливаю мої рослинки, хоча в мене вони ростуть не дуже. А сюди треба купити землі. Штори пшикаю спреєм для текстилю, щоб пахли. Розпаковую та розставляю новий декор для дому. Печиво з передбаченням, а це свічка моєї мрії. Взагалі свічки та аромадифузори – це речі, на які я готова витрачати кошти. Боже, які милі сірники в подарунок! Для мене свічки – це настрій, атмосфера, затишок та натхнення. Я їх підпалюю кожного дня і в кожній кімнаті. Ось ці гарнюсінькі постоять деякий час для декору, потім буду палити. А свічку в стаканчику віднесу в ванну, нею буду користуватися одразу. Сходила в хімчистку, забрала речі. Вішалку змінюю на свою пластикову. Шорти, які замовляла, кладу в шафу, ось ці потрібно буде розібрати. Білизну і трусики, які були в комплекті, в сміття. На вечерю йдемо в ресторан, тому збираємось разом. Зробила улюблену маску антиакне, тому що повернусь пізно і бажання її робити не буде. Також користуюсь сироваткою з цієї ж серії, і моє постакне зникає на очах. Це не новинки, користуюсь цими продуктами давно. Сироватка вже майже закінчилась, але показую вам ці продукти повторно, тому що засоби, які дійсно працюють. Консистенція маски як яблучне пюре. А тут вперше в мене вискочив якийсь великий прищ, нанесла ось цей засіб з тієї ж серії, до ранку нічого не буде. Наношу легкий макіяж та вкладаю волосся. Боже, який естетичний хаос. Одразу мию пензлики, хоча я це не завжди роблю, і йду одягатися. Вибір сьогодні робила між двома комбінезонами, обрала той, де закрите декольте. Це бренд Елізабети Франкі, один з улюблених. Для мене її одяг класичний, елегантний, але при цьому сучасний. Парфюм Dolce Gabbana, боже, як же він мені подобається. Але він всюди sold out, тому я попросила декілька пробників, користуюсь поки що ними. До того, як в мене з'явилась сумка від Yves Saint Laurent, я користувалась цією. І я вам скажу, що за 700 гривень це досить непогана заміна. Я її носила і ввечері, і вдень, адже вона дуже вмістка. Чому я кажу непогана заміна? Дешеві сумки зазвичай видає якість, Але тут якість явно не на 700 гривень. Це не реклама, ця сумка в мене ще з минулого року. Коли на місце цієї сумки я ставила нову від Saint Laurent, звернула увагу на те, що на ній жодної царапини, хоча таскала я її кожного дня. В комплекті ще був прозорий ремінець, показую вам її на собі, щоб ви зрозуміли, що навіть з таким елегантним образом дешева сумка може виглядати достойно. Неозброєним оком майже не відрізниш якість матеріалу. Поки мала декілька хвилин, показала вам сумки, а зараз одягаю пальто і я готова на вихід. Пальто теж від Елізабета Франкі. Сьогодні я працюю вдома і готуюсь знімати контент для одного бренду. Знімати буду засоби по догляду за обличчям, тому макіяж мені не потрібен. Одягаю білу футболку для того, щоб картинка була досить стриманою. На шию та ключиці наношу крем, який має ефект підсвічування. Сьогодні потрібно відзняти лише один продукт. З прикрас одягнула лише сережки та браслети, які ніколи не знімаю. Манікюр нюдовий, щоб не привертав увагу. Довелось переодягнути штани, бо їх буде видно в кадрі. Зазвичай після зйомок під замовлення я прибираю потім ще півгодини. А сьогодні цей срач дуже мінімальний, його навіть бардаком не можна назвати. Прибираю я одразу після зйомок і ніколи не залишаю це на потім. А цю піжаму хочу подарувати підписниці, зараз їй напишу. Вчора в мене відпало дзеркало в автомобілі, воно просто відклеїлось. Тому їду швиденько міняти, бо подзвонив майстер, що вже є. Чим відрізняються італійські будинки? У всіх ванних кімнатах обов'язково є біде, навіть в готелях. Майже ніхто не встановлює ванну, лише душ. Італійська постільна білизна кардинально відрізняється від тієї, яку ми звикли бачити в Україні. Тут немає звичної нам підковдри з диркою, в яку треба запихати ковдру. Ось це простинь на резинках, яка одягається на матрац. І є ще одна простинь, вона вже без резинок, ось так вона виглядає. Ви її кладете на ліжко, а наверх кладете одіяло. Перепрошую, не одіяло, а ковдру. Потім це все завертаєте і ось так воно виглядає. Немає окремого покривала, яким ви застеляєте ліжко. Це два в одному. У кожному будинку та в кожній квартирі без виключення є ставні, якими закривають вікна. Я не знаю, як це слово буде на українській. Купила нову білизну і одразу зрізаю всі етикетки. Етикетку зрізаю так, щоб не залишалося жодного натяку на те, що вона там була. Чорну та тілесну білизну купую безшовну. Тепер це все треба попрати. У мене закінчилися всі маски та бальзами для волосся, тому замовила нові. Взяла одразу декілька, щоб вистачило надовго. Дуже багато пластику лише з двох розпаковок. Викидаю сміття, привіт, а це я. На обличчі патчі для прищиків і подивіться, як виглядає моя шкіра зараз. Хоча менше ніж тиждень назад вона виглядала ось так. Розказую, чим користувалась. Купила на тест ці патчі в Італії, залишилось 3 штуки. А потім їх знайшла в Україні на сайті Косібела, тому замовила там. Хочу, щоб український бізнес працював. Про ці засоби вже розповідала, зупинятися на них не буду. Далі користувалась ось такими падами від тієї ж фірми, що й патчі. Вони насичені різними кислотами, особисто мені зменшили запалення та вирівняли колір обличчя.
Спочатку я протирала шкіру ребристою стороною, а потім гладенькою. В банці 70 штук, продовжую ними користуватися, адже хочу прибрати сліди постакне. І змінила свій SPF, теж замовила на Косібеллі. Мій від Korres мені дуже подобається, але на нього важко наносити макіяж, тому що він дуже жирний. Якщо ви використовуєте продукти з кислотами, обов'язково потрібно використовувати SPF. А цей SPF, схожий на молочко, дуже швидко вбирається і не залишає липкості. Великі прищі зникли, залишилося два маленьких. Це пусті баночки, планую записати довге відео в телеграм-канал. Хочу помити банку від свічки і покласти сюди вушні палички. Раніше вони лежали ось тут і тепер не можу вибрати між цих двох. Це рушники, які я зібрала для переселенців, відправлю в Україну. А кількість косметики в цій шухляді мене починає дратувати, її занадто багато. На годиннику 9 ранку збираюсь в бар снідати круасанами. В Італії холодно, на вулиці приморозок, тому одягаю термобілизну. І це одна з найкращих покупок цієї зими. Її можна одягати під одяг, але я ношу як самостійний елемент. Я сьогодні отримала таку кількість компліментів за цілий день. Чи то чорний облягаючий одяг, чи то я така гарна. А тепер час розпакувати мій подарунок. Купила я його в другій половині листопада, а розпакувати мала 25 грудня на Різдво. Але то відпустка, то забула, то ще якісь дрібниці, розпаковую лише зараз. Я дуже хотіла цю сумку і дивилася на неї більше року. Це річ, яка ідеально вписується в мій гардероб. Ну а я одягаюсь, біжу на сніданок та на ранкову прогулянку. У мене простий звичайний образ, нічого в ньому цікавого немає. Куртку і взуття купувала в магазинах, окуляри Yves Saint Laurent, термобілизну від Мічу. А на вулиці +2. Холодно. Давно не пила капучино, подивіться, яка тут пінка. І круасан. Після сніданку закинула речі в прання і в сушильну машину. Сушка – це одна з найкращих покупок для дому. Я не купую електричний чайник, не маю мікрохвильовки, але сушка – це просто must have. Змінюю постільну білизну в гостьовій кімнаті і біжу готуватись до закритого ефіру про TikTok.